Така рада, вийшла тільки що від діагностика, зробила до УЗД своїх яєчників. Хочу порадувати хорошою новиною, що все класно, все пройшло чудесно. То за ці 2 місяці перед тим я робила УЗД, в мене була кіста на правому яєчнику. Дві на правому яєчнику кісти, одна 5 сантиметрів, одна 6. Вони були одна коло одної. І зараз пройшло так 2 місяці після нашого <laughs> оздоровлення, такого лікувального. І вони зникли. УЗД я зробила в папці ось всі документи. <laughs> Кіст немає, все чудесно, все класно. Каже лікар, якби в мене не було попереднього УЗД, що тут кісти є, фотографія, то я б і не повірила, що це ви, що ви з таким результатом. Як так може бути? Вони, каже, реально великі, вони зникли, їх нема. Що ви робили? Ви лікувались? Кажу, ні. Я пропила Coral Club, очищення, детокс, протипаразитарну. Коротше, курс здоров'я, все пропила, і вона така каже: а що це таке? Я не знаю, це чудо, ви бачите, це чудо, це коралова вода. Це оздоровлення, це такі етапи здоров'я. І вона така, та ви що, клас, каже, так, так. І я щаслива, я така довольна, просто, просто, просто супер. Цілую, дякую, бажаю хорошого дня. Все, на зв'язочку з вами.